Привіт, дорогесенькі! Ну що, всі речі погружено, човен заправлено, ну майже. І ми готові до подорожі. Тримайтеся, буде гаряче. Знайомтесь, капітан нашого корабля Вікінг Олаф. І виявилось, що у нас багато спільного. Ми обоє ненавидимо московитів. Так, друзі, ми вже четверту добу у морі. Я навіть скандинавську трохи вивчив. Олаф навчив казати «Путин Хюйло!» У Греції, виявляється, перше, що питають, то паспорт. А в нас вже тисяча шістсот дванадцятий. Які документи? А де тут тот бичок, мінотавр? У нас до нього делікатна справа.
Ага, туди.
Ну що, друзі, пішли повертати вклад. Ой-ой-ой, ну все, мені дупа. Казала мені мати, живи чесно. Кажуть, вони вже висадилися в Греції по мою душу. Стоп! Та що я панікую? Це же просто люди. Спробую свою стару схему. Спершу налякаю, а потім молотом. Як думаєш, на що він розраховував?
Не знаю, брате. Це найтупіший план втечі, який я бачив з часів, коли москалі ховали гармати в туалеті.
Курва! Музика не вимикається! Хто це взагалі вигадав? Як ця скотиняка розжилася на наше кошове золото. Так, так, спокійно. Ось тут і засяду. Зараз ті козаки так злякаються, що потім прийдеться підлогу мити.
Мені здається, в майбутньому так буде жити голова Офісу президента.
Ось так ти й виглядатимеш, якщо й далі залипатимеш у свої тіктоки, як маніяк. Ой, лишенько. План Б. Тікаємо без задніх копит. Ось ми й виловили цього невловимого бичка. Хоча, правду кажучи, це не ми. Це дем'янівський молот зловив.
Досить вже мене хвалити, бо я зараз знову розчервоніюся, як літній помідор в городі у баби Параски.
Ось і настав час нашого артефакту. Скільки мінотавра шаблею не бий, він усе одно піднімається. Але є в нього один секрет. Ось це Лоскотун чотири. Єдина зброя проти нього. Ці руки нічого не крали. Мене підставила медуза Горгона. Досить! Я зараз упіськаюся, я все скажу. Обіцяю.
Маю і погану, і добру новину. Погана: ця падлюка рогата витратила все наше золото.
Я не витримаю. Давайте вже скоріше добру новину, доки цей корупціонер не вибухнув від сміху.
Ми знайшли п'ять сундуків кацапських скарбів, і ще три бочки горілки та двадцять хамонів на зворотну дорогу.
Настав час повертатися додому. Операцію можемо вважати на сто відсотків успішною. Ми ще й одного на перевиховання прихопили. Заслужив, хотів клуб відкривати, а відкрив собі трудотерапію. Отже, любі, золото на Запорізькій Січі, а ми вже вдома. Дякуємо, що супроводжували нас у всіх пригодах. З вас лайк, підписка і не забудьте натиснути на дзвіночок.
І коментар напишіть, бо алгоритми лихо ще те.
Підтримайте наш молодий канал. А тепер слава Україні!